В Івано-Франківську вперше з часів незалежності відбувся Кубок Прикарпаття з бадмінтону, який зібрав понад шістдесят спортсменів з усієї області. Вікові категорії учасників змагань – юніори віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років і дорослі від дев'ятнадцяти і старші.
Жорстко, швидко і тяжко.
Саме цими трьома словами охарактеризував бадмінтон організатор змагань, голова Івано-Франківської федерації цього виду спорту Дмитро Коротких. А представниці прекрасної половини людства, шанувальниці цієї гри, додають.
Це захоплююча спортивна гра, е, динамічна, яка не поступається ні футболу, ні хокею по е, кількості зроблених кроків. Вона виробляє гнучкість, е, витривалість, е, кардіо. Не треба ходити в жодні тренажерні зали, просто займатися е, годинку і мінус тисячу кілокалорій. Е, е, я просто хочу бути здоровішою. Відповідно, що е, в здоровому тілі здоровий дух. І бадмінтон як вид спорту мені дуже зайшов.
На відміну від пляжного бадмінтону, спортивний варіант цієї гри вимагає від гравця надзусиль. Тільки за одну партію він пробігає шість кілометрів, а їх загалом три. З дві тисячі другого року це олімпійський вид спорту.
У нас в пріоритеті в місті зараз розвиток олімпійських видів спорту, адже нещодавно до нас завітав міністр молоді та спорту та президент НОК України Вадим Гуцаль. Він наголосив десь, що треба більше увагу приділяти саме олімпійським видам спорту, які входять в олімпійську програму, щоб вони могли представляти наше місто, область, державу на змаганнях найвищого рівня.
Бадмінтон ніколи не, не було в Івано-Франківську, і зараз наб- наблюдається такий е, вибуховий ріст цього виду спорту і в самому Івано-Франківську, і в області.
Переможці турніру в Івано-Франківську матимуть можливість представляти нашу область на змаганнях всеукраїнського рівня.